Що таке харизма і чи харизматична ти людина? Насправді, абсолютно кожній людині є даний потенціал для того, аби бути харизматичним. І ми не всі можемо завжди бути харизматичними особистостями. Що це взагалі означає? З точки зору енергії, харизма – це той вихор енергії, який ми випромінюємо крізь себе, коли комунікуємо з людьми. Тобто, фактично, це те, яку вібрацію ми віддаємо в світ і наскільки вона бурхлива. Тобто, наскільки бурлить у нас енергія. Щодня нам всім приходить оприділена порція енергії на день. Вона приходить у мислоформах, ідеях, які ми відсторонюємо, десь тримаємо на потім, гальмуємо собі, не обговорюємо з іншими. І таким чином не вступаємо ані в взаємообмін, ані в створення. І це блокує нашу енергію. Саме такі люди не притягують увагу, саме такі люди в колективі сірі мишки, на дискотеці таких людей непомітно, на таких чоловіків не звертають уваги, навіть якщо вони багаті та успішні. І на таких жінок, навіть красунь, просто дивляться, як нібито їх не існує. Це ступор енергії. Енергія повинна бурлити. І чим більше захоплюючих подій, нового ризику, стресу в житті, тим харизматичніша людина. Тим більше в неї спілкування, тим більше в неї невдач та успіхів. Тому що тим більше ситуацій та подій проживає вона за день. І саме ось ця частота проживання подій задає такий імпульс нам, що наше тіло випромінює, наше поле випромінює вібрацію харизми. Це можна назвати іскрою, імпульсом, чимось особливим. У неї є якась родзинка, він такий харизматичний. І саме ці люди, вони зазвичай виділяються, вони притягують, до них йдуть на комунікацію, тому що з ними цікаво, вони наповнені досвідом. А наша реінкарнація тут, на цьому світі, для того, аби ми наповнювались досвідом. Тому найважливіше і ключове – проживати всі ідеї, які приходять тобі в голову, бо це та енергія, яка приходить тобі, і ти маєш з нею взаємодіяти. Взаємодія енергії буває яка? Прийшла ідея – реалізовуєш. Прийшла ідея – проговорюєш. Прийшла ідея – створюєш. Тому все, що ти як ідею отримуєш, приходить не просто так тобі. Воно приходить як сила. І як ти з цією ідеєю взаємодієш, через людей її проходить, вона через людей в комунікації з тобою. Якщо вона проходить через твоє тіло, заземляється, якщо ти в практиках про неї створюєш мислеобрази, якщо ти напряму створюєш як ідея бізнесу, ось тоді твоє життя бурхливе та йде. Що блокує оцю можливість реалізації своїх ідей? Страхи, невпевненість, почуття вини та всі низькі вібрації, які є, а також відсутність фокусу уваги, тому що енергія потребує фокусу. Приходить імпульс у вигляді мислоформи ідеї, ми даємо фокус і увагу цій ідеї, і проходить вона, ця енергія. Ось такий принцип взаємодії з енергією. І хто йому слідує, той дуже притягує до себе увагу, бо люди тягнуться до того, хто проживає емоційний досвід, хто збагачений досвідом, в кого багато подій. І це не означає, що всі вони успішні.
Це означає, що цей досвід, він буває негативний і позитивний, але його так багато у людини, що енергія як вихор навколо у полі, і вона здатна до створення фантастичних колаборацій, крутого нетворкінгу, знайомств. Вона притягує до себе ще більше цих моментів, тому що ми випромінюємо, те й притягуємо. Тому харизматична людина, вона дуже часто заходить в цей період харизми, і вона просто нанизує собі фантастичні події, нові проекти, нове спілкування. І навпаки, чим довше ти у почутті вини, тим більше ти гальмуєшся, і вийти з цього тим важче. Але у кожного з нас дозвольте собі на періоди без харизми. Якщо згодні, залиште коментар, ставте лайк та зберігайте це відео.